Allez-vous-en, monsieur.
Всім привіт! Зараз у нас неділя, на годиннику три сорок два ночі. Я не сплю. А не сплю чому? Тому що правильно, я їду на лососову рибалку. Взяв все своє обладнання. Курточку не промокаємо взяв, тому що сьогодні обіцяють дощ в Чіліваку. І взяв удочку. Поплавком, катушечку, тобто все на місці, всі снасті на місці. Тому зараз будемо їхати. Спочатку поїдемо, заправимось. Я ще сонний, ледь говорю. Yeah, I'm good, thanks. Що, заправочка пішла? Заправляємось. Заправочка, думав, щось купити може з собою, але фіг його знає. Може забіжу. Подивлюсь, що там є. Може не надо. Коротше, я не знаю, бо я з собою ніякої їди не брав. Я не знаю, скільки я буду, тому якось так. До речі, взяв із взуття ось такі кросівки. Чому саме ці? Тому що це єдині, які в мене, типу, ну, вони, по суті, дирочка лише ось тут. Більш дирочок немає, можуть не промокати, якщо стану в воду, буде не так страшно, там, якщо дуже швидко. А все інше в мене в сіточку, тому не прикольно. Чи я проїхав, там глуха ніч, ніфіга не видно, я насправді думав, що я вже піду. Але, коротше, так як там глуха ніч, то я, напевно, тут поки посижу, почекаю, тому що там багато живностей. Та й взагалі рибалка дозволена з шести п'ятдесят вісім, типу, коли сходить сонце. Коротше, жесть, блін. От. Коротше, тут ще люди є, по дорозі дуже багато було рибаків, авто, домиків на колесах. Блін, <clears throat> не знаю, з авто стрьомно насправді виходити, бо я тут один, коротше, і цей. І я не знаю, яка тут живність водиться, бо тут скидали знайомі, що тут ведмеді по річці ходять, відоски знімали, скидали. Так, ну що, думаю, настав цей час збирати вудочку. <clears throat> Так, ось така вона штука для камери. Просто чіпляємо ось так кепочку на кепочку його. Опс, сорі. Так, і подвігаємо сюди. Типу, все, по центрі якраз голови має бути камера. І все супер. Давайте відразу камеру візьму. Чи не так воно? Чи так? Чи там без різниці є? Упс, я вже включив запис. Так, зупиняємо. Так, вона хоч трим... не тримається. Ага, все, вона замагнітила з другої, з іншою стороною треба було. І тут вона вже, типу, стоїть нормально, що так просто не зняти. Тому ось так буду знімати сьогодні. Одіваємо кепочку. Так, це вам хочу познімати, показати. Там вже, бачите, починається каміння, річка. Ось така тут дорога. Ось там ми припарковані. І ми якраз йдемо ось в цю сторону. І зараз тут спустимося до річки. Я надію, що там ще місця є, бо там, блін, рибаки вже бачив, туди трошки понаходили, але вони всі з фонариками йшли на голові. Типу на лобниці ліхтарики, а я без. Ну, дехто навіть вже закидає. Хоча зараз не можу. Блін, як сюди спуститися, взагалі не знаю. Тут, до речі, от такі машинки поставили, деякі на кемпінгах. Коротше, я вертаюсь назад, і я, напевно, знаю, де я стану. Бачите, тут весь берег сидять рибаки. А я планую стати ось туди, на таку косу, типу, збік, в бік. І там не така велика течія. Мені здається, там може навіть краще буде. Так, мені треба десь тут злізти, бо я зараз чую, точно навернусь через ці каміння. Так, ну що, ми дійшли на таке от місце. <laughs> Тепер мені треба тут по воді перейти на іншу сторону, бо вибору у мене немає. Я дуже надіюсь, що вода не підніметься, тому що я в кросовках, я потім просто назад. Блін, тут глибоко, слухайте, я тут втону. Типу, я тут ноги повністю намочу. Ось там є камінь, думаю, там можна перейти. Йдемо туди. Бо, блін, тут занадто глибоко. Мені десь буде, ну, там сантиметрів п'ятнадцять води. І я повністю втону з цими кросівками. Срака якась. Як мені перейти на інший берег?
Просто жесть. Я просто в шокі. Ну тут, блін, тут глибоко. Як би я хотів, я не перейду. А, ага. І як? Блін, треба в когось, знаєте, попросити ці чоботи резинові. Це зараз буде епік нахер. Якщо я вальнусь ось тут. Ну, в принципі, тут перейти ще ніби реально. Ой, блядь! Ой, ой, блядь! Фу, блядь! Все. Охренеть. Я і так хворію. Ну що, контентик нахер. Маю виливати воду з кросовок. Охренеть. О, це жесть, просто жесть. Це, блін, жесть. Тупо, блін, слизькі каміння. Контентик. Надіюсь, ви хоч лайк поставите, блін. Бо якщо я захворію ще сильніше, і ви не поставите лайк. От чесно кажучи, я як відчував, що треба брати сюди, а от права нога прям жесть. Дивіться, тупо водіще витікає. Ха-ха. Красота! Тепер знімаємо носки і видавлюємо воду. Бо це просто діч. Знаєте, що, що тут не вистачає? Тут не вистачає ведмедя. От щоб я зараз, бля, з босими ногами біг, тікав від ведмедя. От цього прям дуже не вистачає. Фух. Ну я дебіл насправді. <laughs> Я дебіл. Та я поліз. І нафіга? Люди, напевно, ззаді дивляться, ржуть. Хер з ним. Мокрі кроси просто повністю. Просто повністю. Нічого, ми тут для цього і прийшли. Получити <laughs> задоволення, блін. Так. До берега. Ближче. Короче, <laughs> в кросовках чувакає все. Блін. От назад я буду точно весь мокрий. Я вам правду кажу. Закидаємо. Так. Походу зацепив, да? Коротше, бачите, тут зацепи постійно. Дивіться, тянем. Не знаю, чи видно. Но рибка є.
Опа. Первая. Первая нормально. Хороша.
That a wild fish? That's a wild fish. You better get it back in the water before D F O sees you.
Короче, wild fish. Вертаємо в воду.
If you don't know how to fish, you shouldn't even be on the river, man.
Got it.
Wild fish, don't get this out of the water at all.
Okay, got it, thanks. Коротше, дика риба. З води не можна забирати. Фу, але перша була. Так, що перший обрив у нас. Поплавок також поплив, так що чіпляємо зараз новий грузик. Я, в общем, вирішив поставити. Блін, та що ж таке? Дуже товста леска. Зараз треба ще ці взяти, затягнути, бо так не можу. Злізла ця фігня, щоб затягувати стопорки. Коротше, тільки що в мене зірвалася одна, я її десь наполовину берега до себе підвів, і вона зійшла. Обідно, обідно, але нічого. Зараз, думаю, якщо вже почалась покльовочка, то має піти. Так що зараз будемо дивитись. Але перша покльовка була, що вже радує. Коротше, мужичка перша покльовочка, дивіться, я забрав свою леску, але він там вже тяне. І ось там. Коротше, риба пригає просто бешено. У, це щось починається, ребята. Красота. Да, дивіться, хороша. Хороша рибка. Дивіться, та ти що.
Сумки рибалки. Риба в мене була. Я зловив лічно дві маленькі, одну велику кілограма, не знаю, на два, може більше. Ви побачите це відео. Але то був дикий лосось, його довелося відпустити. Дві чи три маленькі я зловив, але не встиг зняти. І відпустив, бо вони занадто маленькі. І приблизно один кілограм під десять він зірвався, <laughs> він мені розігнув е, всі мої ці американки, віртлюжки, він його порозір... порозгибав. Я їх покидав, поняв, що типу треба брати побільше, більш мощні. Коротше, ноги я намочив другий раз, коли переходив. <laughs> Блін, дивіться, як тут гарно. Коротше, ноги два рази намочив я вже. Йду знов з мокрими ногами в авто. Тому емоції на сьогодні отримав. Знаю, що треба брати більше різних видів приманок, бо ті, які я купив, ну їх недостатньо. Там насправді багато ловили типу на інші приманки, там тряпки різні і так далі. У мене цього не було, тому в мене не клювало пізніше, у них клювало. Тому якось так. Всім пока.